Рідненькі, дякуємо вам за мир, за тишу і за спокій. Не подолати вас смертям, бо кожен з вас відважний сокіл.
За тепле сонечко, за вихідні, за віру у прийдешні світлі дні. Зупините нарешті ви руїни, спасибі вам, захисники України.
За те, що можемо далі навчатись і з друзями своїми зустрічатись. Тримаєте небо і наші рідні стіни. Спасибі вам, захисники України!
За щедрий урожай картоплі та зерна не знатиме голоду рідна сторона. За оберіг наш, за вербу й калину спасибі вам, захисники України.
Хай Богородиця Марія Свята береже кожного українського захисника. Хай будуть точними ваші приціли. З вами Бог, захисники України.
Ангел-охоронець буде з вами, а ми в молитві підемо до храму. Молитися будемо кожної днини за вас, захисники України.
Сирени про тривогу сповіщають, відважні ЗСУ нас захищають. Ви бережете нас від градів міни, спасибі вам, захисники України.
Хоробрі, відважні, рішучі, рятівники Ірпеня, Гостомеля, Бучі, у цілім світі вояки, такі єдині. Спасибі вам, захисники України!
Вас чекає громада, чекає родина, когось мати, когось дружина. Повертайтеся додому, повертайтеся живими, наймужніші доньки й сини України.
Збережете нашу незалежність, бо віра в ЗСУ сильніша за безмежність. Низький уклін від кожної дитини. Вклоняємось вам, захисники України.
Ви надія наша, світле майбутнє. Ваші подвиги вже незабутні. Нас чекають усіх переміни, дякуючи вам, захисники України.
Євросоюз Україну чекає, Європа кулаки за нас тримає. Ви надихаєте нас на позитивні зміни. Дякую вам, захисники України!
Ми не можемо всіх слів підібрати, щоби вдячність свою вам розказати. Ви прийдете до нас на гостини в рідну домівку, захисники України.